У середу, двадцять першого вересня, відбулася чотирнадцята сесія Нововолинської міської ради. Депутати розглянули понад тридцять питань порядку денного. Першочергово заслухали питання про хід підготовки підприємств, установ та організацій територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять другого — двадцять третього років. Як зазначив начальник комунального підприємства «Нововолинськ Теплокомуненерго» Олександр Мотика, місто готове до опалювального сезону. Окрім того, депутати затвердили переможця конкурсу із вибору керуючої компанії індустріального парку «Нововолинськ». Як ми повідомляли раніше, ним визначено товариство із обмеженою відповідальністю інвестиційно керуюча компанія Бюро інвестиційних програм. Упродовж десяти днів з ними буде укладено договір про створення та функціонування індустріального парку терміном на двадцять п'ять років із можливістю продовження дії договору за згодою сторін. Також під час сесії прийняли рішення щодо створення комісії, яка детально опрацює цей договір. І ще одним рішенням місцеві обранці створили в громаді координаційну раду із питань національно-патріотичного виховання, яка стане консультативно-дорадчим органом, що вивчатиме проблемні питання у сфері національно-патріотичного виховання та вноситиме пропозиції щодо їх вирішення на території Нововолинської громади. Детальніше із прийнятими рішеннями міської ради можна буде ознайомитися на офіційному сайті.